Продовжуємо розробку фінансових моделей бізнесів групи, казначейства та керуючої компанії. Маємо зробити вісім окремих моделей для кожного із бізнесів групи. Фінансову модель фабрики вже зробили. Зробимо фінансову модель роздрібної мережі. Маємо активи, зобов'язання та інвестицію в роздрібну мережу на початку проекту. Фінансова модель покаже, як вони будуть змінюватись в процесі роботи і який буде їх стан на кінець нового періоду. Будь-яка фінансова модель складається подвійним записом методом нарахування та починається з П Л. П Л кожного із бізнесів має бути приведений до прийнятої структури доходів та витрат. Доходами роздрібної мережі будуть доходи з продажу товарів від зовнішніх постачальників та виробів своєї фабрики. Раніше роздрібна мережа була просто магазинами при фабриці. Продавала вироби фабрики та товари від зовнішніх постачальників для асортименту. Тепер роздрібна мережа – окремий бізнес. Купує і продає товари як у зовнішніх постачальників, так і у своєї фабрики. Прямими витратами роздрібної мережі будуть витрати магазинів та адміністративні витрати по управлінню всією мережею. Послуги своїх сервісних підрозділів будуть включені в такі витрати. У витратах магазинів це послуги служби безпеки, енергохолдингу та оренда торгових приміщень у девелопменту. Торгові приміщення – це нерухомість, будуть на балансі девелопменту, а роздрібна мережа платитиме за них оренду. Частина витрат на службу безпеки також буде в адміністративних витратах. Плюс оренда офісу та відшкодування експлуатаційних та комунальних витрат в бізнес-центрі. Роздрібна мережа буде орендувати за гроші офіс в бізнес-центрі групи, так само як і будь-які зовнішні орендарі та бізнеси групи. Згідно прийнятої структури доходів та витрат, витратами мережі будуть відсотки на інвестицію. Так як фінансову модель ми складаємо подвійним записом, отримаємо доходи та витрати. Буде надходження грошей за продані товари та продукцію. Виникнуть борги покупців. А також вибуття активів в зв'язку з цим та зобов'язання мережі заплатити за отримані послуги. Ось так вони будуть виглядати в обіговому балансі. І якщо у нас є продажі товарів та продукції, буде їх покупка. Виникнуть зобов'язання перед постачальниками та фабрикою заплатити за покупки. Так само потрібно буде купувати торгове обладнання та інші необоротні активи. Відповідно, ще будуть зобов'язання перед постачальниками оплатити цю покупки. Ось як це буде в балансі. Це всі нарахування, які нам потрібні для фінансової моделі роздрібної мережі. Тепер дивимося, як будуть сплачуватись отримані борги та зобов'язання. Отримуємо гроші від покупців. Збільшаться гроші, зменшиться борг покупців.
Сплачуємо зобов'язання перед постачальниками, фабрикою, інші зобов'язання. Відсотки на інвестицію керуючій компанії. Зменшаться гроші, зменшаться зобов'язання. А в балансі будуть залишки боргів та несплачених зобов'язань, якщо розрахунки проведені не повністю. Мережа буде брати кредити у банків та керуючої компанії. По кредитам буде платити відсотки. При отриманні кредитів збільшаться гроші. По відсоткам – витрати. А також зобов'язання повернути кредити та сплатити відсотки. Повертаємо кредити та сплачуємо відсотки. Зменшаються зобов'язання та зменшаються гроші. Буде обмін валют. Валюта обліку буде долар. Розрахунки будуть в різних валютах. При зміні курсів валют до долара виникнуть курсові різниці. Це залишки гривні та гривневих боргів в оригінальній валюті. Це курсові різниці при зміні курсу. Як це рахується, розглядали у фінансовій моделі фабрики. Проводимо курсові доходи та збитки. Бачимо їх в балансі. Це всі операції, які будуть в роздрібній мережі по встановленій принциповій схемі роботи та згідно задач, поставлених власником. Не змінюючи юридичну структуру бізнесів, розділити фінансові та матеріальні потоки між ними. Роздрібний продаж покупних товарів та виробів фабрики. Прямі витрати мережі. Відсотки на інвестицію. Покупка товарів, готової продукції, інших запасів. Покупка необоротних активів. Отримання грошей від покупців. Оплата покупок. Кредити. Інвестиції. Обмін валют. Курсові різниці. Роздрібна мережа буде займатися лише своєю операційною діяльністю. Продажем покупних товарів та виробів фабрики. Потрібно сказати, що менеджмент фабрики не сприймав цю ідею. Вважав, що роздрібна мережа – це продовження фабрики. Що сприймав, а що ні, менеджмент бізнесів в новій принциповій схемі роботи ми поговоримо окремо. Тепер ми можемо визначити фінансовий результат роздрібної мережі та розподілити її прибуток в установленому власником порядку. Відносимо доходи на збільшення фінансового результату, а витрати на зменшення фінансового результату. Бачимо на балансі прибуток роздрібної мережі. Розподіляємо прибуток в установленому власником порядку. Отримуємо зобов'язання роздрібної мережі виплатити прибуток керуючій компанії, направити до реінвестування, в страховий резерв, виплатити премію менеджменту мережі. Виплачуємо частину прибутку керуючій компанії та менеджменту. Частину прибутку до реінвестування додаємо до інвестиції.
Отримуємо повністю сформований обіговий баланс роздрібної мережі, із якого формуємо управлінський баланс та П Л для власника та менеджменту роздрібної мережі, де бачимо активи, зобов'язання, інвестицію, доходи та витрати роздрібної мережі як окремого бізнесу. Ми зробили фінансову модель роздрібної мережі як окремого бізнесу в складі групи, без зміни її юридичної структури. Наступне – фінансова модель оптової компанії як окремого бізнесу в складі групи.